Hello, children. How are you? Nice to meet you. Привіт, малята! Як ви? Рада зустрічі з вами. Мікі та його друзі вже зачекалися на вас. В них багато сюрпризів. Готові вивчати англійську разом з нами? Вирушаймо!
Hello. Hello, children. Привіт, малята. How are you? Як ви? I'm great. У мене все чудово. Готові вивчати англійську разом зі мною та моїми друзями? Я впевнений, ви сумували за нашими заняттями. Ну що ж, розпочинаємо. Погляньте, хто до нас завітав. Hello, friends! Я впевнена, ви знаєте, хто ця дівчина. Але спитаємо, what is your name?
My name is Snow White. Мене звати Білосніжка. А це мої друзі-гноми.
We are dwarfs. Ми гноми.
Білосніжка і її гноми так полюбляють весну, що сьогодні хочуть вас познайомити з весняними словами. Spring – весна. Повторіть spring. Цей гном дуже полюбляє збирати чудові весняні квіти. Англійською квітка flower. А якщо квіток декілька, то додається закінчення с. Flowers. Повторіть flowers. Цей гном веселун ловить метеликів. Метелик англійською butterfly. Повторіть butterfly. А якщо метеликів багато, butterflies. Butterflies. Чудово! Весняні пташки злітаються до Білосніжки. Пташка англійською bird. Повторіть bird. А якщо пташок багато, birds. Birds.
Запитаємо англійською, скільки? How many? How many? Повторіть. How many? How many butterflies? Скільки метеликів? Так, four butterflies. Чотири метелики. How many flowers? Скільки квітів? Three flowers. Так, три квітки. How many birds? Скільки пташок? Two birds. Дві пташки. Two birds. Втомилися, малята? Відпочинемо трохи. Пограємо в гру хоп-хоп, стрип-стрип, клеп-клеп, плесь-плесь. Приготуйте ваші ніжки та ручки. Повторюйте за мною та моїми друзями. Хоп-хоп, клеп-клеп. Чудово! Great! А тепер давайте пригадаємо, на минулому занятті ми з вами вивчили декілька кольорів. Погляньте, це ж веселка. Rainbow. Ми з вами знаємо вже деякі кольори. Повторимо їх разом зі мною та Гуфі. Увага! Червоний, синій, зелений та жовтий. Згадаймо кольори. Якого кольору найбільший кубик? Так, red. Повторимо red. Гуфі, тримай. А якого кольору ось цей кубик? Повторимо англійською. Yellow. Так, молодці, yellow. Цей ще трохи менший кубик. Який він за кольором? Англійською blue. Так, blue. Тримай, Гуфі. Назвіть англійською колір найменшого кубика. Так, green. Green. Ви добре запам'ятали ці кольори. Але ми ще з вами знаємо не всі. І сьогодні наша гостя Білосніжка нам допоможе вивчити ще декілька кольорів. Повторюємо разом з нею. Brown – коричневий. Brown. Чорний. Black. Повторіть: black. Білий як хмаринка. White. White.
Помаранчевий. Orange. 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 Фіолетовий. Purple. Purple. Рожевий. Pink. Повторіть. Pink. Сірий, як це зайченя. Grey. Grey. Чудово, малята. Goodbye, Snow White. Goodbye.
Goodbye, Mickey. Bye-bye, children. Bye-bye.
Goodbye, children.
Якою веселою та кольоровою вийшла наша зустріч. Дякую, Мікі. Thank you, Мікі. Дякую, Білосніжко. Thank you, Snow White. Дякую вам, діти. Thank you, children. До побачення. Goodbye. До нових зустрічей. Чекатимемо на вас.